З початком повномасштабної військової агресії Росії українські слідчі органи вперше зіткнулися з застосуванням нових норм кримінально-процесуального законодавства. Передусім це розслідування, пов'язані з артобстрілами, руйнуванням житла, катуваннями та іншими випадками насильства. Такі виклики зумовили потребу внести зміни до законодавства. Їх сьогодні обговорювали учасники круглого столу в Криворізькому навчально-науковому інституті Донецького державного університету внутрішніх справ.
Слідчі, оперативні працівники, представники експертних установ сьогодні доєдналися до нашого наукового заходу, щоб обговорити питання, актуальні питання досудового розслідування. Саме цю тему ми поклали в основу нашого заходу. До нас приєдналися представники освітянського осередку, наукового осередку із різних областей України.
Є у нас підготовка і програма майбутні представники досудового розслідування, майбутні слідчі. Звичайно, більш спрямована на вивчення основних моментів документації, фіксації і розслідування в подальшому кримінальних правопорушень. І наразі є дуже сильно актуальним події, які відбуваються на території України, саме війна, вторгнення підрозділів Росії на територію України і ті негідні вчинки, які вони вчиняють, законодавець зобов'язує підрозділ Національної поліції документувати і в подальшому розслідувати для встановлення всіх матеріалів та деталей обставин.
Учасники зустрічі обговорили питання забезпечення прав людини на етапі досудового розслідування, взаємодію оперативних співробітників і слідчих.
Дуже стало тяжко в тому, що постійно змінюється законодавство в цьому плані, його постійно потрібно змінювати для того, щоб було краще працювати, щоб допомагати людям у тих ситуаціях, в яких вони сталкуються у цих обставинах.
Надія Шевченко, Роман Кравченко. Цей день.